Привіт всім! Дам трошки невеличкі поради, поки біля часнику розповім про часник. Так, дивіться, хто хоче почати тільки займатися часником, візьміть блокнот, візьміть ручку, порахуйте, підбийте калькуляцію, як то кажуть, зробіть собі мінімальний бізнес-план. З цього треба починати, з бізнес-плану і з прорахунків, з калькуляції. Порахуйте <clears throat> затрати, порахуйте відразу доходи. Але затрати рахуйте від купівлі посадкового матеріалу. Як бачите, в мене за спиною, тут зараз перейду, покажу трошки поближче, і до збору врожаю. Тому що люди відразу купують, женуться за гектарами деякі, а потім перший і другий рік вони просто бачать ці колосальні вкладення, бачать цей колосальний труд, і в них руки опускаються. І ринок часнику великий, просто не всі хочуть за мінімальну ціну продати. Якщо гнатися за оптовою ціною, то треба наганяти об'єми гектари. Але збільшуючи гектари, ви впираєтесь в таке в людський труд. За копійки люди вже не працюють, це вже давно у нас китайців немає цих, ну, умовно кажучи, звісно, я не принижую расу або ще щось, просто що немає дешевого людського труду. Все дуже дорого, ніхто не хоче працювати, а ті, хто працюють, треба їх оберігати і лелеяти, як то кажуть, щоб вони працювали і якісно працювали, тому що це нелегка справа. Хто впирається в копку часнику, в обрізку часнику, в досушку, це калібровка, це колосальний труд. Ось буквально сьогодні людина мені телефонувала і каже: та я вже був згоден любі кошти заплатити, аби ж люди прийшли, зібрали той часник, перевезти його, щоб він вже сох. Я не розраховувала людина, що це так важко і довго буде. Тому розраховувати бізнес-план не тільки на бумажці і посадковий, і продажна ціна. Там дуже багато пунктиків. От перейдіть, у мене десь є відео затрати на гектар. Тож слідкуйте за всією калькуляцією, щоб ви потім не опустилися руки. Також вибирайте посадковий матеріал. Як люди деякі мені потім в сезоні, знаєте, в мене хтось зі мною спілкується, він не тільки бере там в мене посадковий матеріал або якесь обладнання, він ще мої години спілкування. Тому що досвід – це саме головне, що на часнику. Я спілкувався з деякими людьми, хто вже займається ну, скажімо так, 10 років, і в них і їм було цікаво зі мною поспілкуватися, тому що я щось почув, може, нове, але ж і вони багато чогось чують нового від мене, тому що я намагаюсь прогресивно вести часникову справу по гербіцидах, по добривах. Ось це все я намагаюся. Дуже багато раніше про оксіофлурфен не знало людей. Клопіраліт не знають людей багато, що цим всім можна бризгати по часнику, і воно доволі таки якісно працює. Просто треба знати свої максимальні дози, час внесення, це все треба знати. Також, вибираючи посадковий матеріал, дивіться, як з вами людина спілкується, чи вона погодиться вам надати хоча б мінімальний стартовий такий базис розуміння, що це таке, чи вона вам хоче тони там 2, 3, 4 продати, а ви потім займаєтеся любов'ю з цим часником самі. Тобто це вам все треба відразу розуміти на старті. В мене деякі люди дзвонять і кажуть, та ми в минулому році там на ринку купили, там, там, там. І в цьому році у них на городі повний геморой з тим часником. Той раніше доспіває, той стрілкується раніше, той не стрілкується аж пізно, той вже час збирати, а той ще не доспів. Ну, коротше, ну ось так не робіть це точно. Не йдіть по путі найменшого супротиву, там де дешевше, там не завжди якісно. Потім, хто починає, починайте з одного сорту. Не женіться за 10 гарними сортами, там ми все зібрали, що мали там покрупніше. Також не женіться, беріть один сорт і дайте раду одному сорту. Женіться за гарними добривами, за обробкою, женіться за механізацією. Ось це те, що треба. А за об'ємами ви встигнете. Я б радив завжди починати там від 10 до пів гектара. Ось це те, що ви зрозумієте, що з ним треба робити, як з ним робити. І це той мінімум, з якого ви потім легко підніметесь, хочете на гектар, на 2, на 3, але зі свого дешевого посадкового матеріалу. Тому що коли ви відразу починаєте з гектарів, з 2, 3, а хто із 5, ви втрачаєте дуже багато по посадковому матеріалу і втрачаєте багато знань по обновленню репродукції, по посадковому матеріалу, що є однозубки, є повітряні бульбашки. Ось це все треба розуміти. Так що зараз вже можете шукати посадковий, брати, телефонувати. Контактів дуже багато в інтернеті, вибирайте на свій смак, ціни і все таке. Я покажу просто, щоб ви розуміли, який в мене був чи є, можливо, посадковий матеріал. Зараз тут не весь, і його вже і не весь він і є, просто частково покажу. Так, дивіться, ось так виглядає 5 плюс часничок.
Ось такі, ну, він доволі крупний, зубчики крупні, все, вага в нього питома велика. Ось так виглядає. Потім ось так виглядає, зараз сфокусується, ось так виглядає 4+. Також доволі крупний, гарний часничок. Ось якщо там 3+, то ну, це, знаєте, як мінімальний, самий мінімальний базовий посадковий матеріал, я б такого не радив починати. Хоча, як мінімальні вкладення, взяти повітряну бульбашку або взяти самий крупний зубчик з нього, то можна. <clears throat> Ось для тих, хто хоче почати, скажімо, просто вивчати часник, то можна і троєчку взяти, але не беріть багато. Сама золота серединка це 4+, саме крутіше це 5+. І хто впевнений в якості часника, це однозубка. Повітряну бульбашку для першого року я б не радив нікому. Так що ось так от, якісь питання задавайте, пишіть, буду відповідати. Буду радий з вами поспілкуватися, коли, звісно, є час, бо зараз трошки зайнятістю туго, дуже зайнятий. Дякую за перегляд.